Всім привіт! Сьогодні ми ведемо нашу трансляцію з просто книгарні. Сьогодні ми будемо обговорювати творчість Фредріка Бакмана, а за традицією ми закриваємо гештальти з минулих відео. Хто пам'ятає, хто був з нами і хто слідкує за хештежиком просто bookstar review, той знає, що минулого разу ми обговорювали творчість Маркеса. І, як завжди, я забула сказати дещо важливе. Це саме те, що люди діляться на три типи. Той, хто читав Маркеса, ті, хто Маркеса не читали, і ті, хто його люблять або ненавидять. І тільки так. Слідкуйте за хештежиком, вертайтесь, дивіться Ремарка, дивіться Маркеса, а сьогодні Фредрік Бакман. Ви можете уявити, що Фредрік Бакман взагалі наш з вами одноліток. Тобто він старший, наприклад, за мене буквально років на п'ять-шість, а вже має до десятка романів, які вийшли лише в Україні. В Швеції набагато більше його публікацій, оскільки на нашу мову ще вони не перекладені. З чого починався його шлях? Ну, взагалі життєвий, звісно, з того, що він народився другого червня тисяча дев'ятсот вісімдесят першого року у Стокгольмі. Але згодом його родина переїхала в маленьке містечко Хельсінгборг, де він навчався на релігіоведа, але згодом почав працювати дальнобійником. До речі, у дитинстві він дуже полюбляв читати. Переважно це були пригодницькі книжки. Мені цікаво провести паралель, оскільки його романи, вони зовсім не пригодницькі. Ну, можливо, про пошук себе, якщо так вважати, що це пригода, ну, це більш психологічного характеру. Тому, наскільки для вас цікавий цей факт, напишіть у коментарях. У дві тисячі шостому році, приблизно у віці двадцяти п'яти років, він спробував себе як журналіст. У своєму маленькому містечку в періодичному виданні він писав усілякі замітки з соціального характеру. Газета називалась Helsingborgs Dagblad. У дві тисячі восьмому, буквально за кілька років, починає вести власний блог, де перший допис саме стосується його одруження. А далі він пише так само на соціальні теми. Про що він пише? Про якість доріг, про водіїв, про їхню поведінку на дорогах. Ну, здебільшого про це. Також про те, як люди поводять себе взагалі в общественних місцях, в магазинах, в крамницях, в кав'ярнях, в книгарнях. Чому б і ні? Таким чином народжується його перший персонаж Уве. Такий противний дядько, який пише скарги. До речі, прототип його дійсно існує. Він писав скарги на зоопарк, який розмістив об'яву, начебто можна трогати обіз'янок, а обіз'янок трогати було не можна. Таким чином, Фредрік висвітив це у своєму блозі, людям дуже сподобалось, підписникам, і вони попросили створити цілий роман на основі цього персонажа.
Фредрік Бакман так і зробив. І ви думаєте, що його одразу накрив успіх? <laughs> Зовсім ні. З цим романом він стукався у більшість видавництв і йому просто відмовляли. Тоді він написав довідник для криворуких водіїв, і тема пройшла. Його помітили. Йому дозволили взяти участь у літературному фестивалі, куди він все ж таки прийшов і зі своєю книжкою «Уве». До речі, хтось же ж таки погодився її видати, а, або, можливо, це були чернетки. Тим не менш, люди стали в чергу за автографом, видавництво поняло, що помилялось на рахунок Уве, і видало все ж таки цю книгу. І я вам скажу, що книга у дві тисячі шістнадцятому році, з тих пір, як вона вийшла, вона стала бестселером, і десять відсотків лише шведів купили її всередині своєї країни, а вже за кордоном більше восьми мільйонів продажів цього чудового роману. Загалом ми говоримо про творчість Фредріка Бекмана, не лише, яка не лише заключається в романі «Уве», є також романи «Моя бабуся просить її вибачити», «Ведмеже місто», «Ми проти вас», «Брітт-Марі була тут», «Тривожні люди» і є ще збірочка оповідань «Шляхи життя». Кажуть, що вона зовсім відрізняється від того, що звикли читати в Бакмана, від його романів. Не можу поки сказати, оскільки ще не читала цієї збірки, але дуже хочу. А тут в мене виникає наступне запитання. Як ви вважаєте, чи має право книжковий блогер розповідати про авторів, якщо він щось та не читав у них? Про Уве. Роман також соціального характеру, як і звик Фредрік Бакман писати у своїх газетах соціальні замітки. Про такого дідугана, ворчуна, який, який, як виявляється, сумує за своєю дружиною. Але на початку роману ви про це не дізнаєтесь. Просто ходить старий дід, скаржиться на все, що парковочні місця займають не як слід, за те, що велосипеди не заганяють у гаражі, і ще багато чого подібного, за те, що паркуються соціальні роботники не там, де потрібно. А згодом виявляється, що його дружина була більшу частину життя свою інвалидом, і усе в їх будинку було обладнано під нею. Взагалі історія розкривається дуже сумна, завдяки сім'ї, яка приїхала по сусідству з Уве і яка розкрила все те в ньому, що давно-давно вже, а мабуть, заснуло, все, все, що давно загасло. Завдяки цьому ми дізнаємось про його історію, яка дуже болюча. Сам автор Фредрік Бакман говорив, що цим романом я хотів сказати і показати людям, на яких автівках ми їздимо, яких жінок ми кохаємо і які комп'ютери нас дратують. Да, навіть це є у романі і простежується Дуже чітко. Якщо хтось з вас дивився фільм «одинадцятидюймовий герой», дуже такий старенький собі ретро-фільмець, то, знаєте, у мене виникла паралель, що цей роман досить таки подібний на цей фільм. До речі, сам роман також екранізували у дві тисячі п'ятнадцятому році, вийшов в Швеції фільм «Людина на ім'я Уве». І от завтра в Україні в прокат виходить «Чоловік на ім'я Отто» з Томом Хенксом у головній ролі. Це не єдина екранізація у Фредріка Бакмана. Також вийшов в прокат фільм «Тут була Брітт Марі» у дві тисячі дев'ятнадцятому році, також шведський фільм з їхніми акторами, що дуже цікаво. Я вважаю, ну, знайомитись з культурою інших країн варто, тому хто дивився, пишіть у коментарях, який з цих фільмів вам більше сподобався, ну і чи підете ви на прем'єру Отто. Взагалі, за голосуванням у моєму блозі посіли по популярності книжки Фредріка Бакмана таким чином. На першому місці був Уве, на другому «Моя бабуся», на третьому «Ведмеже місто» і на четвертому «Брітт Марі». Про інші книжки не писали, ну і так окремі підписники мені в повідомленнях писали, що «Шляхи життя» зовсім інша тема. Для мене Фредрік Бакман став відкриттям лише у дві тисячі двадцять другому році, ну буквально нещодавно, от в грудні, тобто плавно перетикаючи в дві тисячі двадцять третій. Що помітила я? Для мене він як такий шведський Анна Гавальда. <laughs> Шведська Анна Гавальда. Не тому, що я хочу їх порівняти, звісно, він перший у своїй ніші, звісно, вона абсолютно інша авторка, француженка, да, він швед. Але от ця зануреність у характери своїх персонажів, своїх героїв, вона абсолютно ідентична. Тобто, поки ти читаєш, ти проникаєшся життям тих людей, їхніми долями. Ти живеш, ну, проживаєш разом з ними все те, що було в тебе хорошого у житті, і все, що було поганого, на жаль, теж. Оскільки поведінка цих героїв, персонажів, вона просто розбурхує у тобі всі ті емоції, які переживають герої. За, хто пам'ятає наші перші ефіри, звісно, ми мали повідомляти про них раніше, але ситуація зі світлом бажає кращого, тому все спонтанно у нас, і ми просили би у вас, щоб ви писали в коментарях під відео, які ви дивитесь, питання літературного характеру, які вас цікавлять на сьогоднішній момент, оскільки в нас немає змоги говорити, яка книжка буде розглянута наступного разу і коли саме це буде. Тому ми дуже шкодуємо, що не можемо бачити ваші питання завчасно, але ми намагаємось робити усе можливе. Тому саме цікаве питання, яке поки було від підписниці, це з чим ще ти можеш порівняти творчість, да, письменника. Щойно ми з вами говорили, що саме цей письменник схожий мені досить таки подібний на Анну Гавальду.
Але порівняти його роман не можу ні з чим. Тобто в кожного романа, в кожного героя своя якась цікавинка, своя особливість характеру, начебто ворчун, начебто скряга, а за ним розкривається справжня трагедія в долі людини. От. Про що інші романи Бакмана? Да? Я думаю, що ви саме про це подумали зараз. <laughs> Ну що ж, моя бабуся просить, просить її вибачити про, про онуку і бабусю, як би це не було е, очікувано, да, з назви. Бабуся помирає і лишає своїй онуці заповіт піти до людей, перед якими завинила сама бабуся, і, власне, вибачитись за допомогою листа. Ведмеже місто – це про маленьке містечко, ну, в нас би сказали селище міського типу, яке вже загинається, яке не може саме на своїх податках себе витягувати. І завдяки хокейній команді це питання змінюється, от цей от негативний досвід. Ми проти вас – це продовження «Ведмежого міста». Взагалі має бути трилогія. До речі, я досі не знаю, чи написаний третій роман, але знаю, що «Ми проти вас» теж лишає таку незакінченість по собі, незавершеність роману. Брет Марі була тут. До речі, п'ять разів себе виправила перед тим, як сказати «не говори Брет Марі», тому що вона Бріт Марі. Так от, Бріт Марі – жінка, яка на якомусь там році життя, не знаю на якому, адже сорок років у неї було комфортне життя е, по одруженню, ну, значить, приблизно під шістдесят. І уявіть, і вона все змінює. Вона просто переїжджає в інше теж маленьке містечко і стає е, ледве не тренером футбольної команди, і таким чином усе її життя теж кардинально змінюється. В «Тривожних людях» взагалі багато персонажів, і мільйонер, який е, хоче звести рахунки з життям, опиняється в компанії людей, які розповідають про свої якісь трагедії, про свої скалічені долі. Тому чим закінчилось, теж мені е, лише предстоїть дізнатись, ну, як і вам. Але що об'єднує всіх персонажів героїв Фредріка Бекмана? Е, принаймні, от цю ниточку оповідання, яку він вибудовує, це те, що на самому початку тобі здається, що ти знаєш, чим цей герой закінчить, яка буде в нього далі розвиток подій, да, яка буде його доля. Але раптом автор уводить тебе зовсім іншими стежинами, і ти розумієш, що, можливо, от є надія, і все буде якось по-іншому, а потім виявляється, що ні. Все-таки те, що він заложив на початку, ну, те і буде з героєм. Але можуть пройти роки, може пройти якийсь менш тривалий час, ну, все-таки трапиться саме це. Тому простежується якась така теж одноманітність, але яка зовсім не робить книжки Бакмана нудними.
Тому чекаємо ваших коментарів. Наскільки глибоко ви знайомі з творчістю Фредріка Бакмана? Чи знали ви про ті книжки, які не вийшли у нас в Україні? Як, от, наприклад, про довідник. До речі, він вже також батько, і він написав якусь книжку, присвячену своєму сину. Не знаю, ну, я навіть не знаю, як вона називається, можливо, хтось з вас знає, тому теж пишіть у коментарях. Ну і чи ви в захваті від творчості Бакмана? Чи вам не сподобалось? Чи плануєте ви читати збірочку, оскільки це взагалі, як на мою думку, автор, який написав збірку оповідань, ну, це сміливець. Тому що вложити, ну, якийсь серйозний, потужний меседж у коротеньке оповідання – це набагато складніше, ніж у товстунець, да, книжечку «Товстунець». Очікуємо на ваші коменти, очікуємо на ваші, звісно, що лайки, бо ми для вас стараємось, ми вилавлюємо світло. Підписуйтесь на хештежик просто bookstar review, підписуйтесь на сторінку «Просто книгарня» і на мій YouTube каналчик Lady Bo про книжки і не тільки. Раді вас бачити!